Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати в нетрадиційній техніці кляксографія. Що ж це таке? Кляксографія – це одна з технік арт-терапії, яка полягає у створенні клякс на папері за допомогою фарб. Зображення виходять дуже незвичайні і можна домалювати деталі. Кляксографія розвиває мислення, гнучкість, уяву та фантазію. Сьогодні на занятті ми з вами навчимося бачити незвичайне у звичайному.